Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі до такої новини. Посли Є С схвалили тринадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Обмежувальні заходи мають бути запроваджені перед другою річницею повномасштабного вторгнення. Цей пакет є одним з найширших, повідомив редактор Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Деякі деталі розкрила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Саме цей пакет скорочує доступ Росії до безпілотників. Заразом раніше аналітики зазначали, тринадцятий пакет санкцій буде найслабшим з часу повномасштабного вторгнення Р Ф. Очікується, що ці санкції передбачатимуть обмеження для фізичних і юридичних осіб. Водночас у цьому пакеті не буде нових заборон на російський імпорт. Більш детально тринадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації обговоримо з Петром Олещуком, політологом. Пане Петре, вітаю вас.
Доброго дня.
По яких особах та сферах мають вдарити нові санкції, чи можемо вже спрогнозувати? Бо є критика, мовляв, атомна галузь, банки, скраплений газ, усе пішло поза. А саме на це б очікувала Україна.
Ну, в принципі, поки що цей пакет він не схвалений, його схвалили на відповідному рівні послів. Тепер він має бути остаточно затверджений, і це затвердження має відбутися до двадцять четвертого лютого. Треба відзначити, що ще до початку, коли, власне кажучи, цей пакет було схвалено, його критикували за те, що він буде один із найслабших пакетів санкцій Європейського Союзу. Там справді нічого нового не очікується, нічого, щоб, в принципі, якось ну, радикально щось змінило. Єдине, що за наявною інформацією, цей пакет повинен передбачати якісь обмежувальні заходи щодо різноманітних схем тіньового сірого експорту, необхідних для Росії комплектуючих для виробництва зброї. Це насправді потрібно, важливо. Наскільки воно буде дієвим і ефективним, сказати поки що важко. Такий цікавий факт, який став відомий нещодавно і вже опублікований в ЗМІ Сполучених Штатів, зокрема в статті сі ен ен, це те, що українці одержали доступ до збитої північно-корейської ракети, яка випускає, ну, яку, яку застосували росіяни проти України. Так от, хоча Північна Корея з дві тисячі шостого року під санкціями, причому під санкціями як Сполучених Штатів, Європейського Союзу, так і навіть ООН, От у чому парадокс, що Росія проголосувала свого часу за санкції проти ка ен де ер, тепер сама їх і порушує. Так от, незважаючи на це, практично усі комплектуючі північнокорейських балістичних ракет виробництва Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Тобто, в принципі, всі ці режими, вони навчилися достатньо непогано всі ці санкційні обмеження обходити. Ну і справді те, що ви сказали, це те, що найбільше всіх турбувало, і те, що справді могло б на щось вплинути, це обмеження проти ядерної промисловості а, Росії. Тому що це, по-перше, джерело доходу. По-друге, Росія вже неодноразово демонструвала, що вона, наприклад, використовує а, Росатом та загалом свою а, ядерну, скажімо так, індустрію для того, щоб, наприклад, захоплювати а, об'єкти на території України, такі як, наприклад, Запорізька АЕС. Це перший момент. Ну і другий момент, так само Росатом, оскільки на нього не накладені настільки серйозні санкції, то він, ну взагалі на нього санкцій немає, то він використовувався, це неодноразово фіксувалося як засіб так само паралельного імпорту, тобто сірих схем закупівлі, комплектуючих, в тому числі для російської армії, для російської військової промисловості. От, тому, звичайно, що е, це дуже важливий напрямок, який поки що, на жаль, не врегульований, і зрозуміло чому, тому що дуже багато країн Європи від цього самого Росатому залежні, і це викриває найбільшу проблему санкцій, що завжди, як тільки санкції починають торкатися чогось серйозного, завжди в Європейському Союзі знаходиться той, кому ці санкції починають заважати. І це е, дуже серйозно впливає на ефективність їхнього запровадження.
Пане Петре, про скраплений газ окремо хочу спитати, тому що направду багато аналітиків вказували, що, можливо, в тринадцятому пакеті з'явиться обмеження на його торгівлю. Пропонуються різні підходи, що скраплений газ до Європи можуть поставляти США та Катар, наприклад, але ціна, звісно, буде набагато вищою, аніж Росія сьогодні пропонує для покупців. Е, наскільки, направду, можна протиснути це рішення, можливо, не у цьому пакеті, а у наступних, або просто треба забути про цю ідею?
Ну, забувати не треба, треба протискати, але поки що найбільш ефективно в цьому контексті санкції накладає ес бе у. Тобто санкції ес бе у виявляються набагато ефективніше, ніж санкції Європейського Союзу і США. Що я маю на увазі? Я маю на увазі методичний підрив відповідних терміналів з постачання скрапленого газу, нафтових терміналів, нафтопереробних заводів, які здійснюються от уже, в принципі, кілька місяців. Найбільш гучна акція – це була атака за допомогою безпілотників на відповідний термінал поруч із Санкт-Петербургом.
От, і це вже, як показують дослідження, серйозно впливає на російський ринок нафтопродуктів, тому що нафтопереробні заводи виводяться з ек-, з експлуатації, це впливає на вартість, наприклад, мазуту, на загальні обсяги виробництва цих нафтопродуктів, отже, на експорт нафтопродуктів, отже, на одержання Росією грошей. Тобто, чесно кажучи, я е, думаю, що санкції ес бе у, звичайно, в лапках санкції ес бе у, але тим не менше, от вони, мабуть, в цій сфері будуть набагато ефективніші, аніж будь-які санкції Європейського Союзу або Сполучених Штатів.
Україна вирішує свої питання як може і своїми силами подекуди. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявляв, що його країна припинить блокувати новий пакет санкцій Євросоюзу проти Росії, оскільки для цього більше немає причин. Про Угорщину ми завжди окремо кажемо в такому контексті. Чому втрачено сенс для Угорщини?
Ну, важко сказати, знову ж таки, що вони там для себе вибили. Вони, як правило, використовують дуже таку нескладну схему. Тобто вони блокують усе і чекають, що їм щось запропонують. Іноді їм справді чогось до, доводиться, знову ж таки, ну, от вони справді щось для себе одержують. Тобто вони банально використовують це для шантажу. Шантажують вони, до речі, не лише е, з приводу України, е, тому що, наприклад, зараз Угорщина остання держава, яка блокує е, вступ Швеції до НАТО. І от вони так само постійно натякають, що вони чогось від Швеції чекають. І зараз, наприклад, прем'єр-міністр Швеції має відвідати Будапешт, там провести відповідні переговори, але от ми бачимо, що банально Угорщина використовує своє членство в авторитетних організаціях як фактор вибивати для себе гроші або якісь інші преференції. Тому таким чином вони працюють, що цього разу вони вибили або не вибили, або, можливо, розраховують вибити в майбутньому, я, чесно кажучи, не знаю, але підозрюю, що без цього точно не обійшлося.
Угу. Щодо можливих санкцій США через смерть Олексія Навального, вже були заяви, що послідує такий пакет санкцій проти Російської Федерації. А от е, смерть Навального взагалі е, може повпливати на, ну, навряд чи на цей пакет тринадцятий, може на наступні, які сформуються в Євросоюзі. Здається, що Євросоюз менш чуттєво відреагував на смерть російського опозиціонера, аніж Сполучені Штати.
Ну, до певної міри так. Я думаю, що Сполучені Штати просто тривали в голові його як в якості, скажімо так, потенційного учасника зміни влади в Росії, і це те, чого вони б найбільше хотіли, це те, щоб в Росії змінилася влада, і таким чином вони б могли з цією владою розпочати якусь перезагрузку, перестройку і тому подібне. Ну, а смерть Навального, звичайно, що на це суттєво впливає. Ну, водночас Байден сказав, ну, які ще санкції можемо застосовувати, все, що ми могли, ми вже застосували. Хоча я би запропонував їм достатньо просту і ефективну відповідь, наприклад, оголосити ціллю вбити, наприклад, сто тисяч російських військовослужбовців, і надати для цього Україні необхідне озброєння. І потім фіксувати це все. І коли б це все досягло своєї мети, то я думаю, що бажання якимось чином ну, впливати, точніше, не те, що навіть впливати, а, е, як сказати, ну, це точно би був, було би аргументом для росіян, російського керівництва в подібній ситуації. А, тому я особливо тут нічого не чекаю. Єдине, що я сподіваюся, що от, е, для північноамериканських політиків це стало черговим нагадуванням того, який, власне кажучи, є режим Путіна в Росії. Там немає нічого раціонального, там немає ніяких підстав і можливостей з ними про щось домовитися. От вони просто от такі, які вони є. Тобто тиранія в чистому вигляді, без будь-яких, як то кажуть, прикрас і без будь-яких можливостей ці прикраси знайти. Тому що ми бачимо, як частина республіканської партії останнім часом багато зусиль витрачала на те, щоб якось обілити образ Путіна. Тобто там і Такера Карлсона послали, щоб він, так, так би мовити, його показав з іншого боку для американської аудиторії. А все, що він показав, це старого маразматичного діда, який розказував годину про історію від Рюрика. Ну, тобто людина, яка обґрунтовує а, геноцидальні військові дії у двадцять першому сторіччі тим, що відбувалося в дев'ятому сторіччі між якимись князями, на яких абсолютно байдуже і американцям, і європейцям, і будь-кому, окрім істориків. Тому що історія – це в першу чергу питання істориків, а не політиків. І от тепер, знову ж таки, вбивство опозиціонера у в'язниці, причому для того, щоб підкреслити, що це було саме вбивство, а не випадковість, він після цього підвищив у званнях і нагородив усіх причетних до цього, тобто там безпосереднього керівника цієї колонії, тобто, ну, для того, щоб вже не було ніяких сумнівів, так, це ми вбили, ми цим пишаємося, ми будемо робити так і далі. Я не знаю, ким треба бути для, після цього, щоб просувати ідею про якусь раціональність і договороспроможність Путіна в європейській і американській політиці. Звичайно, такі люди будуть, але принаймні деякий час їм робити це буде важче. І це поки що, я думаю, основний підсумок того, що відбулося в російській колонії за Північним полем.
Пане Петре, ну наостанок, якою може бути реакція Російської Федерації на тринадцятий пакет санкцій? Чи направду це зможе додатково, ну, потріпати нерви Кремлю?
Ну, ви знаєте, я думаю, що тут якісь санкційні механізми, вони об'єктивно вже певної, певної стелі досягнули. Я думаю, що, в принципі, головний напрямок, який треба переслідувати в санкціях, це обмеження відповідних засобів для того, щоб ці санкції обходити. Тобто цей самий паралельний імпорт, комплектуючі, притягнення до відповідальності тих, хто цим паралельним імпортом займається, тобто посилення не санкцій як таких, а посилення контролю за їх реалізацією. Це те, чим треба займатися, і те, що може реально на щось вплинути. Але, знову ж таки, санкції самі по собі, як показала практика, вони зупинити путінський режим не можуть. Значить, треба, окрім санкцій, в першу чергу турбуватися про військову підтримку для України. Це єдиний, найбільш ефективний і дієвий спосіб на щось вплинути.
Дякую вам за включення. Петро Олещук, політолог, був на зв'язку з Live Studio.
Дякую.
Обговорювали тринадцятий пакет санкцій Є С щодо Російської Федерації. По суті, його майже ухвалено. Остаточне рішення з'явиться до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Два роки будемо сумну дату відзначати з початку повномасштабного вторгнення. І тоді вже буде точно зрозуміло, хто в санкційних списках. Кажуть про те, що це понад двісті нових юр та фіз осіб з Російської Федерації. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.